Ось і він.
Доктор.
Доктор хто?
Він доктор.
Так, це я.
Це моторошно.
Ні, це здається, що він відповідає, але він завжди говорить це.
Так, це так.
І це.
Так, і це теж.
Він нас чує. Він справді чує.
Звісно, ні. Дивись. Ось розшифровки. Всі його репліки. Так, це я. Так, це так. Так і це. Потім це.
Ти збираєшся читати все?
Вибач.
Хто ви?
Мандрівник у часі. Був. Я застряг у шістдесят дев'ятому.
Ми застрягли. Він обіцяв мені весь простір і час, а тепер я сиджу в цьому магазині і маю підтримувати його.
Марто?
Вибач.
Я це вже бачила.
Можливо.
шістдесят дев'ятий. Це звідти ви говорите?
Схоже на те.
Але ви відповідаєте мені. Ви не можете точно знати, що я скажу через сорок років.
Тридцять вісім.
То я і твої репліки запишу.
Як це можливо? Скажіть мені.
Не так швидко.
Люди не розуміють. Час – це не те, що ви думаєте.
То що це?
Складно.
Скажіть мені.
Дуже складно.
Я постараюся зрозуміти. І не опікайте мене, бо люди загинули, і це страшно. Кажіть.
Люди вважають, що час строго послідовний. Але насправді він нелінійний, а з суб'єктивної точки зору він більше схожий на велику кулю з хиткої, хлипкої часової речовини.
Це я вже бачила, ви сказали, втратив думку.
Втратив думку, так.
Потім ви сказали, що чуєте мене.
Я чую.
Але це неможливо.
Ні, це блискуче.
Не зовсім чую, але знаю все, що ти скажеш.
Завжди мурашки в цьому місці.
Як ви можете знати, що я скажу?
Глянь ліворуч.
Що це означає? Я багато писав про це на форумі. Я думаю, що це політична заява.
Він має на увазі тебе. Що ти робиш?
Записую твої репліки. Так у мене буде повний варіант розмови. Швидше б викласти в мережу. Це підірве форуми.
У мене є копія запису розмови, я з неї читаю.
Звідки вона у вас, якщо ми її ще не дописали?
Я ж казав, що подорожую в часі, я взяв її в майбутньому.
Дайте прийти до тями. Ви читаєте запис розмови, якої ще не було? Я правильно зрозуміла?
Куля, хитка речовина і все таке.
Проїхали. Можеш писати швидше.
Ага.
Важливо, що ми можемо спілкуватися. У нас тут великі неприємності. Вони забрали синю будку. Янголи забрали телефонну будку.
Янголи забрали телефонну будку. Це моє улюблене місце, навіть написав на футболці.
Які янголи? Ось ці статуї?
Створіння з іншого світу.
Це просто статуї.
Тільки коли ви бачите їх.
Що це означає?
Самотні вбивці. Ніхто не знає, звідки вони з'явилися. Вони майже такі старі, як Всесвіт. Вони прожили так довго, бо в них розвинулися найдосконаліші навички захисту. Вони блокують кванти, вони не існують, поки на них дивишся. Щойно хтось їх помічає, вони завмирають, наче камінь. Така їхня біологія. Під поглядом будь-якої живої істоти вони кам'яніють. А вбити камінь не можна. Звісно, і камінь не може тебе вбити, але коли ти відвертаєшся або кліпаєш, вони оживають.
Не зводь з них очей.
Саме тому вони затуляють очі. Вони не плачуть, вони не можуть дивитися одне на одного. Їхній найдосконаліший захист – їхнє прокляття. Вони ніколи не зможуть побачити одне одного. Найсамотніші створіння у всесвіті, і мені дуже шкода це казати, але тепер це і твоя проблема.
Що я маю робити?
Синя будка – моя машина часу, в ній джерело енергії часу, яким вони можуть живитися вічно. Але це загасить сонце. Ви маєте повернути мені будку.
Як? Як?
Боюся, це все. Запис розмови закінчився, це все, що я маю. Я не знаю, що тебе зупинило, але думаю, вони наближаються. Янголи йдуть по тебе. Послухай, твоє життя може залежати від цього. Не кліпай. Тільки не кліпай. Кліпнеш і ти труп. Вони швидкі, швидші, ніж ти думаєш. Не озирайся, не відводь погляду і не кліпай. Нехай щастить.